Так, усім привіт. Сьогодні вже третій день, як я проходжу проп, і вчора була друга угода, яку я відкривав на челенджі. В минулому відео я говорив, що я закрив позицію в цих відмітках, десь ось тут, і очікував на наступний день, що ціна е, зніме оцей фрактал і тоді розвернеться. Але в той день ціна протестувала оцей rejection блок і практично зняла таргет. Е, Тому таргет був залишився, і я далі шукав вхід для цієї позиції. <clears throat> Вчора ціна прийшла, зняла Previous Daily Low, якраз цей фрактал, який я розраховував, що вона зніметь. І це було привідом для розгляду позиції з цими таргетами. Так як ціна знаходиться в імбалансі на чотирьох годинах і з фракталом у вигляді Previous Daily Low всередині імбалансу, я хотів отримати підтвердження хоча б на годинному таймфреймі. Хоча зараз і тоді я трошки мав сумніви на рахунок цієї ідеї, тому що це все ж таки Previous Daily Low, це є денний фрактал. Тут би було краще отримати чотиригодинне підтвердження. Але я не хотів чекати, я розумів цей ризик, тому заходив в позицію. Для мене слугувало Volume Confirmation. Оцей, як на той мені момент здавалося, rejection блок. Але це просто була реакція ціни. Але якщо спуститися на нижчий таймфрейм, ми бачимо тут приблизно одинакові мінімуми. Тобто ціна не зробила рейд. Можливо, на іншому брокері зробила рейд, але мені сподобалося, як виглядала ціна в моменті на е, фунті. Вона якраз тут зробила рейд. Це дало мені підтвердження, що, що буде після цього якийсь е, висхідний рух.
Так, для відкриття позиції я <clears throat> брав ось цей S N R, ось цей S N R, цей rejection. І вже пізніше, коли я в цю позицію зайшов, для мене також стало підтвердженням а, цей F V G на годині. Тобто це було якраз годинне підтвердження. От, е, заходив я одним процентом в цю позицію. Е, так, зараз заходив я по один нуль чотири сорок вісім. Десь в цій зоні. От, і стоп був за цей мінімум, таргет був ось тут. Виходило три і п'ять R R, що мене задовольняло. <clears throat> Але що наступна ситуація, яку ми бачимо? Ціна е, гарно імпульсно виходить догори і не може закріпитися над Азією High, формує rejection і годинний імбаланс. Мені це не сподобалось, але одночасно ціна приходить зразу після цього rejection у з формуванням цього годинного імбалансу в також годинний імбаланс, але вже лонговий. І вона, він її стримує, тобто бачимо, що ціна бачимо, що ціна закривається rejection ом в рамках цього імбалансу і поступає знову об'єм. Тому я далі тримав цю позицію, але ціна тут приходить в цей rejection і знову шукає ліквідності. Тому я був впевнений, що вона зніме цей таргет, як мінімум, і дуже було близько до стопа. Плюс це ще були новини. Тут був спіч Трампа в шостій годині. Тому я цю угоду закрив в убиток. В убиток, але розуміючи в цьому моменті, Перед новинами, розуміючи, що зараз будуть новини і що ціна, скоріш за все, вже не дойде до, <clears throat> що вона не має тут причини розвертатися, як вона як мінімум буде знімати цей фрактал. Десь в цьому моменті я закриваю позицію, і це виходить мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка. А, та, тому я закрив мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка цю угоду. І потім, як виявилось, це була хороша ідея, тому що е, я новини не торгую, а ціна просто на новинах зробила імпульсну, імпульсний рух вниз, зняла цей фрактал, ці рівні максимуми, що в принципі не відміняє ідею, тому що ми все рівно і далі знаходимося в чотиригодинному годинному імбалансі, і оцей sweep нічого не міняє ідею. Але стоп ставити, ставити стоп, наприклад, за оцей фрактал було би, ну, зовсім нелогічно, тому а просто якось рандомно ставити стоп, ну, хоча б там на два R R, все рівно, все рівно би мене зняло. Тому в цілому вважаю, що це було непогано ситуація, ще тим більше тоді, коли вона фактично відпрацювала, бо бачимо, що після того, як, як ціна зняла тут мій стоп і різко повернулася назад, вона досягнула таргетів. Е, вчора я вже не хотів перезаходити, хоча можна було вже після новин розглядати, наприклад, е, як Volume Confirmation цей годинний R B, або в крайньому випадку цей баланс, який також був затестований в подальшому. Просто тут було би не дуже гарна позиція на рахунок risk-reward. Це би було один до одного. Якщо заходити від цього, це ще був би прийнятний risk-reward, але подивимося зараз, чи ціна його тестувала. Ну, як бачимо, ціна його не тестувала. Тому, секундочку. Тому я би і не зміг зайти <clears throat> від нього, а це все рівно ще були новини. Ну, так що ідея відпрацювала себе, але не вдалося її монетизувати.
Таргети зняті. Сьогодні вже п'ятниця, тому цього тижня я швидше за все позиції вже ніякі не буду відкривати, тому що я не бачу, куди ціна може прийти. Ми зняли основні таргети, ми знаходимося в імбалансі. Тут ще також є тижневий геп, тому ми в кращому випадку за сьогодні дійдемо в цей геп. Можливо, отримаємо якусь корекцію. Це все, що, що, що може бути. І то якоїсь впевненості в подальших діях нема. А, так, ну плюс ще новинний фон. Сьогодні в нас є новини. P M I Flash, тому десять тридцять. Можемо зараз потім подивитися, яка буде реакція, і від того відштовхуватися. Також в сімнадцять нуль нуль. Добре, всім дякую.